Щоб всі от розуміли, що на сьогоднішній день немає навіть наміру, немає думки ні в кого е, щось десь щось закривати. Спрямований тільки для того, щоб покращити якийсь фінансовий стан підприємства і якусь більше е, матеріальне постачання, якусь більшу зарплату, можливість потім вийти на якийсь беззбитковий рівень, підняття, можливість підняття тих тарифів, зарплат і всього решти.
Дуже багато позитиву і по виробництву, Є С В, планування, там, да, там, що там ще у нас було? Лікарняні виграли, слава Богу. Наказ генерального до дев'ятого числа. Яка позиція колективів, профспілок, директорів? От якщо нам дев'ятого числа привезуть сюди людину, що ми будемо робити? Тобто
Позиція профспілок завжди була і є, остається позитивною. Ми знаємо Миколайовича багато років, працювали і працюємо, і будемо над цим питанням працювати. Я думаю, що воно закінчується, ну, по всіх даних, які є на сьогодні. Це має питання вирішитись позитивно.
Ну, за всіх не можу говорити, а за свій колектив, за себе безпосередньо ми підтримуємо Володимира Миколайовича на посаді генерального директора.
Моравська підтримує генерального директора.
Не можу сказати.
Інакше не Степова підтримує генерального.
Це вже позитив.
Звичайно, підтримує генерального. І Лісова підтримує генерального.
Це ж можна планувати наступний рік.
Ні, ну це важливо, просто директорам можна, ну там, вони там можуть боятися, а колектив, а колектив, наприклад, наші хлопці там з нашої шахти, вони підтримують, а що інші там скажуть?
Шоста шахта теж підтримує. Ну, хочеться мати, хочеться мати якесь розуміння, що ми зараз говоримо про майбутнє, але зараз там ще дев'ятого прийде якась інша людина і скаже, що от той, той, той вам обіцяв, я вам не можу нічого того обіцяти, ми вже рішення прийняли, що третій до нас тут премій декілька місяців людей немає. Хочемо мати оте розуміння, що ця людина нам пообіцяла, з нього буде запитання, чому так?
Є якісь певні нетрадиці... нетрадиційні методи, як ми говоримо. Ми вже їх інколи випробовували і тому Д П «Львіввугілля». Коли нам хотіли тут привезти, поставити, назначити і так далі і тому
Треба когось свого всунути і робити свою роботу тут. Красти і так далі, і так далі. От в чому справа. Будемо разом. Отак от.
Правильно, правильно.
Шановний колектив, профспілки взагалі довели до відома, ви ж знаєте наші листи. Я розмовляла з Корзуном і сказала, що колектив підтримує генерального директора, і ми, я буду дуже стурбована, якщо щось буде помінятися, тому що колектив може, не можна не слухати думку колектива, може збудоражити колектив у військовий стан і не знати, до чого то приведе. Так що це доведено. Але в той же час мені сказали, що генерального директора назначає міністерство, і міністерство доведе нам до відома свою точку зору до того, як приймає рішення.
А ми доведемо їм свою точку зору.
Міністерство працює для людей, а не люди для міністерства.
Так, так що от така от ситуація. Вони знають нашу думку, знають, яка ситуація.